У нас в комітеті є депутати, які читають законопроекти. Є. А тепер, якщо серйозно, насправді є, ви помітили, молоді політики, конкретний приклад Роман Лозинський, Олександр Качура, ще прийде на другу панель Павло Фролов, які працюють сьогодні в парламенті якісно. Іван Крулько зараз присутній, ну, він буде далі в наступній панелі доповідати. Є парламентарі, які працюють. Чи ефективно працюють у нас органи місцевого самоврядування? Мабуть, таки ефективно. І це підтвердив перший віце-спікер, правда? Так. Коли розпочалося широкомасштабне вторгнення, не було жодної інструкції, як вам працювати, правда? Але захисні споруди, зустріч переселенців, відправка, гуманітарна допомога – все це було зроблено на якісному рівні. Правда, вже в березні, в квітні, в травні прийшли перші перевірки із тих правоохоронних органів, яких ми згадували. Із результативної роботи Верховної Ради хочу відмітити, що іще один орган вас буде перевіряти – це Рахункова палата. На жаль, деякі мої колеги проголосували, їх виявилося більшість. Це теж буде. Але під час широкомасштабного вторгнення адміністрації отримали слово «військові». І чомусь вони вирішили, що вони також є вищестояща організація над органами місцевого самоврядування. І пішли доручення, вказівки, контроль, я вже мовчу про дублювання. Тому сьогодні, як ніколи, я повертаюся до законопроекту 4298, його розпочали ще над ним працювати у 2020 році. Я думаю, зараз це не просто буде допрацьований, він, по суті, буде новий законопроект. Я вас всіх запрошую активно долучитися. Асоціація вже долучилася, я за це дуже дякую. Насправді наш комітет дуже активно працює, також є тимчасова спеціальна комісія, яку очолює той самий Павло Фролов, якого я згадував, співпрацює. Ми проїхали всю Україну, і сьогодні мені відрадно бачити багато знайомих облич, багато проблем не можна почути навіть в такому залі. Я вважаю, що депутати мають їхати на місця, зустрічатися там з вами і зустрічатися з вашими людьми. Не буду повертатися до військового ПДФО. Єдине, що скажу, ви бачили звіт Мінфіна за перше півріччя. 45% військового ПДФО, яке забрали у вас. Не будемо розповідати, хто більше був достойний того ПДФО, хто менше, але із цього ПДФО лише 45% пішло на військових. 55%, будемо сподіватися, пішли на нужди держави, але не для військових. Така ж сама ситуація, боюсь, буде і з військовим збором, який буде вже введений з 1 грудня. Чомусь цей податок іде в загальний фонд. Загальний фонд – це загальний котел. Але ми будемо за цим контролювати. Ну і щоб не затягувати час і не повторятися, просто хочу задати питання. Скажіть, шановні голови громад, у кого у вас питали думку при скороченні підрозділів податкової інспекції? Чи хоч до одного до вас зверталися?
Ну тепер, наприклад, ну, хай мене пробачить Світлана Івановна, вона очолює Драбівську громаду, там підрозділ скоротили і сьогодні 50 кілометрів по бездоріжжю, і дорога не буде найближчим часом зроблена, люди мають їхати в Золотоношу. І така ситуація, я впевнений, по всій Україні. Тут окрема пропозиція, шановні учасники чи члени Асоціації міст України, давайте разом повертатися і до цього конкретного питання. У нас тут в резолюції написано багато, я думаю, і це питання висвітлено. Ну і повертаючись до законопроекту, я особливо хочу відмітити пункт: провести інвентаризацію наглядових і контрольних повноважних органів державної влади щодо діяльності органів місцевого самоврядування з метою забезпечення їх ефективності. Роботи багато, над нею працювати. Вам всім дуже дякую і слава Україні!